Насправді, у нас, ну, ви знаєте, от перше повідомлення, яке ви зазначили про відключення, масове відключення ТВі, і те, що відбувається в судах у справі Луценка, Тимошенка, Іващенка, Макаренка, Діденка, всіх інших, це насправді це події одного рівня, коли відбувається повний бєспрєдєл. Але в одному випадку це бєспрєдєл в телевізійній сфері, а друге – це бєспрєдєл в судовій сфері. Але це бєспрєдєл і того, і того. Але при цьому ніхто не буде покараний за це. От дивіться, Луценка звинувачували в злочині, за який передбачали 10 років ув'язнення. І вони виходили кожен день на прес-конференції і розказували, у нас є докази, ми все доказали, Луценко винен в цьому злочині, він гадюка така, там щось не так підписав і так далі. Тепер вони, значить, вуха поскладали, хвости попіджимали, вийшли і сказали, та ні, ви знаєте, ми тут трошки переплутали, вже не 10 років, а 3. Але ніхто ж не буде покараний за це. Ніхто ж не буде за це покараний. А уявіть собі, якщо б це було окреме обвинувачення, то це абсолютно різні підстави арешту, це абсолютно різні підстави процесуальні. Тобто це, ну, це неприпустимі речі.